Вітаю! Я Iryna Kholoievska, я духовний наставник та провідник глибини душі. Сьогодні проведу тебе через глибоку зцілюючу практику, яка допоможе тобі відпустити минуле, зняти емоційні блоки і відкрити своє серце для нових можливостей. Коли ти відчуваєш, що старе більше не служить тобі, але страх заважає зробити крок вперед, важливо звільнити простір у своєму серці для нових звершень. І сьогодні ми зробимо це. Сядь зручно. Вирівняй спинку, маківка тянеться до небес, руки, ноги ми не схрещуємо. Прикрий очі і зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним диханням. Уяви своє серце як контейнер, у якому зібрався біль, страх і розочарування. З кожним видихом ми будемо звільняти цей біль і відпускати все те, що більше не приносить користі. Почни звертатись до небес чи вищої сили і скажи все, що накопичилось у твоєму серці. Можливо, це старі образи, почуття втрати чи страху. Скажи все це вголос або в думках. Якщо хочеться плакати, плач. Якщо хочеться кричати, зроби це. Дозволь собі відчути катарсис і очищення. Відпусти все, що заважає тобі йти далі. З кожним словом уявляй, як твоє серце стає легше, наповнюється світлом і спокоєм. Коли відчуєш, що сказала все, що було важливим, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відкривай очі та відчуй свободу і легкість у своєму серці. Рекомендую слухати цю практику 3-5 разів, але найважливіше це робити її у моменти, коли ти відчуваєш готовність відпустити старе і відкритися новому. Практика спрямована на емоційне очищення, тому регулярне повторення допоможе глибше прожити процес і звільнитись від накопиченого болю. Слухай її кожного разу, коли відчуваєш потребу у внутрішньому оновленні або коли відчуваєш, що якісь страхи чи емоційні блоки повертаються. Головне – бути уважною до своїх відчуттів і не форсувати процес. Підпишись на канал, поділись цим відео, кому це може бути корисним. Залиши свої відгуки в коментарях. До нових зустрічей і нехай твоє серце завжди буде наповнено світлом і любов'ю.